Доброго дня. Ми зараз знаходимося у Дніпрі, проїжджали повз вулицю Грінченка, їхали зі сторони Березинської, ну і проїжджали повз вулицю Грінченка, якщо бути точнішим, це 198 дім. Ну і побачили, що вулицю у нас фактично заливає водою. Поки що не бачимо на місці події комунальників, однак вода ось таким чином продовжує витікати на дорогу, і хочемо якось звернути на цю ситуацію і, можливо, якось це повпливає і швидше виправлять прорив труби. Можете бачити, вода б'є з-під землі, неподалік знаходиться каналізаційний люк. Ну, таким чином вода виливається прямісінько на дорогу і йде туди і заливає всю вулицю. Однак, скільки це вже триває, поки що інформації у нас немає. Однак, я думаю, якщо вода продовжить витікати, то, думаю, вся вулиця у нас буде точно схожа на якийсь такий міні-озеро якесь утвориться у нас. Можете бачити вже. Тут треба бути обережним, оскільки водії проїжджають на швидкості і можна обляпатися. Тому треба так ходити дуже-дуже обережно, щоб не потрапити в калюжу і не зіпсувати свій одяг. От вода витікає от туди, за поворот. Ви можете бачити, от туди вона витікає. Це в нас вулиця Грінченка. Якщо бути точнішим, це у нас 198 дім там знаходиться навпроти, і це у нас 203 дім. А фактично вона прямо під знаком знаходиться, можете бачити. Ось так от з-під землі такий струмочок у нас б'є. Якщо бачите такі схожі ситуації, можете нам присилати в наш Телеграм, можете нам присилати у Фейсбук. Обов'язково, якщо буде час, подивимося, глянемо. Дякую, що були з нами. Доєднуйтеся до Інформатор ФМ 107,3.